REBAR – український завод з виробництва композитної арматури, сітки, гнутих елементів та мікрофібри для бетону. Переваги склопластикової арматури – це довговічність, міцність на розтяг, зручність в транспортуванні та монтажі, що в сумі значно заощаджує кошти та час. Все більше професіоналів в сфері будівництва застосовують композитні матеріали. Важливо! Наша компанія дотримується найвищих стандартів якості, що підтверджуються європейськими сертифікатами та постійними лабораторними випробуваннями. Продукція представлена в будівельних гіпермаркетах по всій Україні. Нам довіряють будівельні компанії, виконроби та тисячі клієнтів. З арматури нашого виробництва будуються об'єкти різної складності – від підлог та доріг до мостів та підземних тунелів. Наша команда – це люди, які створюють, винаходять, цілодобово працюють над виробництвом. REBAR – це готові рішення в армуванні бетону. Будуємо Україну разом. Запрошуємо до співпраці.